Дід як тихенько, тихенько підкрадається. Наче я його не чую і не бачу, зроблю вид такий. <laughs> Да, дід?
Що?
Тихенько підкрадаєшся?
Що це тихенько?
Щось те довго не було.
Та як це довго?
А, ого.
Довго.
А знаєш, що я б тобі хотіла сказати?
Що?
А ось о калину, ти не дивився на неї? Вона сухі, сухі ягоди на ній. Да, ще я такого не бачила ніколи. Що така засуха, що геть і ця, і калина посохла. Геть ягоди поморщилися, засихають уже всю їх. Ще не бачила, вони в таке время завжди свіжі, такі гарні. А це посохли навіть ягоди оцієї. Оце да. Оце засуха справжня.
Що водички? На тобі водички.
Водичка це мені.
Водички.
Да. Ходив, хоч водички притягнув. А то що?
Це мені.
А ну ж покажи, скільки там. Що там написано? Покажи. Сюди покажи.
Кава що ти. На, дивись.
Бразильська кава дід собі купив, думав, вона справді бразильська. Ну, хай не думає.
Думай.
Що там ще притягнув?
Кавуна ти притягнув.
Кавуна мені тягнув. Я вже не хочу.
Да. А, ну то пішла, ти знаєш куди?
Та ні, якщо хороший, то хочу.
Откуда я знаю, який він там?
Якщо хороший, то давай. Бо їх стільки усіх нехороших, воно там на городі валяється, то я вже таких не хочу.
Ох, такий, не знаю, хороший, не хороший.
Ось стільки вони зараз уже.
По 6 гривень оце.
По 6 гривень, а скільки його там.
5 кілограм.
А. Якщо хороший, то ще візьмемо, хай валяється.
Ну, якщо хороший.
Ти ж запомнив, де брав?
Запомни.
Ну і молодець.
Куди тобі його?
Воно вкинь у воду його. Ось, о, воно туди, отуди, да, вкинь його.
Ось сюди?
Да. Влізе він туди.
Ні.
О, нехай там поплаває, обмиється, прохолоне. О, головне, прохолоне. Ти бачиш, як зранку холодно було. 8 градусів тепло тільки було.
Так, ну нахай.
Та ранки, які вже прохолодні. Ох, тобі осінню потягнуло вже. Да, коти?
А капуста по 35 гривень кіло.
Да, капуста, да. І картопля по 35. Усе дороге. І з холодом усе дорожчає і дорожчає. Ну, так то. Якось будемо жити.
Де сказала Лариска, цибулю будуть коло великого базару продавати по 11 гривень кіло.
Да.
Да, ото ж сітку, щоб купити, і пару сіток картошки по 15 гривень.
Ну да.
І хватить.
Ну да. Якщо по 15, то можна брати, ну не по 35. Так, ну нічого, днем ще будемо грітися гарно. А вночі нехай вже й буде й прохолода. Як воно нас так посмалило, вже все позасихало. Ох, то стільки ж можна. Чекаємо на дощ. Там щось обіщали 50%, 40%. Може, дай капне яка капля, хоч пилюку приб'є. От так-то. Де мені розріж його?
Я боюсь, ріж сама.
Давай ріж.
Ну, все не такий.
Ну, який буде, такий і буде.
Ти ждеш?
Жду.
Ну жди.
Ух. Я та й досі не навчила різати кавуни.
Зелений, бачиш?
Ага. Да, я б тобі сказала б.
Де?
Ага.
Ну.
Давай, давай, ріж. Що ти махаєш руками сидиш? Кружечка обрізай.
Кружечка.
Да.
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 То я ж тобі такий.
От.
А тепер пополам. Да?
Та як поріжеш, так і буде. Ти зараз його порозкидаєш по всій цій.
То воно качається тут.
Ага. То держи руками.
То бери вже, бо заснеш коло його.
Бери, пробуй.
Я куру.
Так, пробуй, потім будеш курити.
Після тебе.
Я потім, як виключу, попробую.
Так, ну подивись на нього.
Ой, дід іздівається сидить.
Боже, він солодкий.
Сидить таке старе, погане і здівається.
Я можу дати, лизнеш? Я...
Давай бери їж.
<laughs> Давай я тобі подам, а ти гризне.
Не треба мені подавати. Я й сама можу взяти, ну як заберу, то й не дам тобі тоді, побачиш.
То бери.
Ти дограєшся.
І що? Я ще одну куплю.
Обійдешся. Я ж як цей з'їм, потім ще куплю. А тобі не треба.
А-а.
Таким старим уже не треба, як ти. Ой, оса, щас диви, щас усі оси сюди прилетять, які тільки є.
Ну, то бистренько їж.
Так забирай її.
Кого?
Не знаю кого. Бери. Фу, на силу я його з'їла, ти що? Оце да. Ох, більше не влізе, ні-ні-ні.
А ще хочеш?
Ні, щас не хочу. Ти ж його теж не з'їси, треба заховати, бо оці оси. Це взагалі капець, катастрофа якась, де їх тільки немає.
Поїдять. Їм щас на зиму вони.
Ого, ти вловив, дід, дивись стільки.
А що ж?
А та влізе ото стільки.
А стільки ж тут.
Тільки що пообідали, з'їли борща такого доброго. Боже, який той борщ. Що кавунові до борща дуже далеко. Ну, на десерт може й хороше.
Чого, хороший кавун, солодкий такий, сочний.
Та хороший, солодкий, да. Ну бувають і ще добріші. Я ж тобі не кажу, що.
Та куди ж уже добріше?
Ну, бувають. Ой, я не можу, я щас лопну.
Чого це?
Лопну щас, та наїлася ж там. Надо десь піти відпочити трохи, бо щось мені не добре.
Город копай йди.
Іди не звізди мені тут ще. Будеш мені розказувати, що мені робити. Хочу роблю, хочу не роблю.
Ну, да.
Я буду в тебе питатися якраз. Я сам собі режисер, ти що, забувся? Отож, треба частіше нагадувати тобі. Ух ти і прюш. Якби так робив, як кавуни. <laughs> Так, тихо, тихо. Діда, що в тебе з вусами? Я не буду показувати. Кучеряві які стали, ти їх що не обрізав?
Що? От підрізай.
Ой Боже. Я б тобі сказав, на що вони похожі, ну не скажу. Ти у пів цього откидаєш.
Кого? Кавуна?
Вигризай хорошо, да, бо ти вже не хочеш. А що такий товстий отого різать, щоб і в рот не влізло?
Влізе.
Влазить, <laughs> ти ж стараєшся.
Так, ладно, дід. Бо я вже не можу, йдемо віддихати, мабуть.
Ага.
Перед обідом трохи відпочили. Тепер після обіду трошки відпочить. Якраз буде на вечір хорошо.
<laughs>
Можна щось і зробити буде. Квадрат якийсь скопати можна.
Ну да.
І все. А ти що хотів так багато? Сьогодні що в нас? Виходний, завтра виходний. Що треба робити у виходні старим?
Виходний.
Отож. А то те, що воно там та робота, та за неї ще переживати. Хорош уже переживати за якусь роботу, хай вона переживає. Ох, да.
За нас, да.
Нам хватить, дід. Кавуна всього. Так, хорошо. Усім смачного і всім гарного дня, да, дід?
Да, хороший кавун попав.
Поплямкай, поплямкай так, бо ти так вмієш гарно плямкать, що після тебе потім хоч і не хочеш, то захочеш.
Конечно.
<laughs> Так ніхто їсти не може, як дід.
Урізати.
А, ням-ням-ням-ням. Так якось у нього виходить. Що. <laughs> Давай, все.
Ще скибочку.
І ще. Ой, я б якби оце з'їла, я б зразу б лопнула б.
Підрівнять надо.
Оце б стільки, щоб ти оце вода. Щоб оце я оце з'їла б, то я бахнула б хай би, розлетілася. Ой, ти б.
Не дуже. А давай маленьких візьмемо і наквасимо.
Та що? Я не люблю квашених.
А я люблю бутлі.
А я ні. А я не люблю. То вже спаскужений кавун називається. То вже не кавун, а квас уже получиться. То,
Ну, квас буде.
ну то воно на городі їх стільки валяється. Собери в банки, я тобі покажу, і що з ними робити.
То хто його знає, які вони там.
Хороші, в таке время вже всі кавуни хороші. Ну, на вкус вони бувають різні, а на колір вони вже всі червоні. Ти пам'ятаєш, колись ми були закручували, лежало цілий мішок кавунів давно, давно ще в совєтське время.
Угу. Да.
А вони ж такі погані були. А як закрили в банки, а вони такі гарні стали, туди ще меду додавала я. Ох, і добрі були. Ох, і були добрі. Ну я їх все одно не їла, бо я таке вже їсти не буду, перепорчене.
Добрі, ну ти не їла.
Ні, то мені дід казав, що хороше. Так, ну все тоді, давай.
Угу.
Давай, пока всім.
Даю.